Вже стало доброю традицією для журналістів краю відзначати своє професійне свято у незвичній для себе атмосфері більярдному клубі. До Всесвітнього дня журналіста представники обласного осередку Федерації спортивного більярду спільно з фінансовою установою щорічно влаштовують змагання серед представників подільських мас-медіа. Учасники цьогорічного міні-чемпіонату знову змагались у двох дисциплінах. Правила ті ж, а от регламент дещо переінакшили. У 2014-му кожен учасник мав змогу двічі поборотись за перемогу.
По суті, правила не змінилися, змінився трошки у нас регламент. Всі грають, ну, зустрічаються з одної партії. Ну, при цьому, якщо людина програє, вона має ще момент один зустрітися в двоборстві ще раз.
Серед охочих зіграти у піраміду, яка по праву вважається складнішою, ніж пул, були лише чоловіки, тоді як жінки боролись за перемогу в легшій дисципліні.
Піраміда, вона треба, ну, вимагає більш такої, скажімо, сконцентрованості, ну, що більш, мабуть, все-таки свойственно чоловікам.
Організатори змагань запевняють, більярд – це гра, в яку можуть грати усі без винятку.
Сьогодні ми проводимо уже традиційно вп'яте турнір, присвячений до Дня журналіста. Це турнір з більярду. Ми вважаємо, що це один з демократичних видів спорту, який дозволяє отримати задоволення не лише від самої гри, а від спілкування з партнерами, з колегами, друзями за більярдним столом. Він підвласний всім.
Окрім гарних призів, учасники отримали неабияке задоволення від активного відпочинку, адже нагода зібратись та поспілкуватись у такій компанії випадає не завжди.
Ми кожен рік беремо участь, займаємо призові місця. Також я переконаний, що сьогодні знову Поділля-центр не підведе. Ми сильні в спорті, ми сильні в журналістиці. І сьогодні, як мінімум, переможе дружба.
Зважаючи на зрослу кількість учасників, більш серйозну підготовку, важко казати, хто буде цього року чемпіоном. Звісно, хотілося б повторити минулорічне досягнення, але як воно буде.
Такі змагання дають нам, журналістам, ну, трохи відчути себе не тільки пишучим, знімаючим, а і трохи відпочиваючи, граючи. На що розраховую? Розраховую на те, пограти, гарно відпочити.
Юлія Грищук, Андрій Храбус для інформаційного випуску.